Отже, перший тост у жінок був за що ж головне? За народження отакої гарної колодочки. Будьмо! Отак, ну що, давайте випивайте. Тільки дівчата справжні п'ють, хоч би вони не впилися. <laughs> Так, дівчата, приєднуйтеся, мої чернігівці рідненькі. Ой, Володимир Петрович, не приєднуйтеся, а як же? Володимир Петрович, якщо вгадає, пляшку дамо. А ну, дорогий мой, мій друже, який ж воно, ну, дівчата підказують йому. І обов'язковий тост третій на масляну на колодія, щоб теля родилися. Я вижу. Та усі, хто на вулиці, тихенько живе,
І сьогодні разом з вами зібралися, щоб відсвяткувати Масляну.
Ну, найбільш так представлено у нас сьогодні в Центральному парку це тваринний світ. Тваринний світ нам представляли і нагороджуються грамоти. Ці герої ніби зійшли до нас з екранів телевізора, з екранів ТВ, і зараз вас всіх привітають зі нашими святами. А це герої з мультику «Мадагаскар». І таку снігову фігуру у нас сьогодні представили учні школи номер два, які займають перше місце в конкурсі снігових фігур. Ще у нас і свято Святого Валентина.
Только и всего, что куда-то бы в сторону пойти или что-то. Так вот том, а у нас.
Вот.